Христос посеред нас. Дорогі наші глядачі, сьогоднішнє Євангеліє виголошує: хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає. Виникає питання, хто ж з Господом? Відповідь одна: той, хто живе і діє у дусі Його, хто не дозволяє собі ні думок, ні почуттів, ні бажань, ні намірів, ні слів, ні справ, які б не радували Господа.
Нині Святою Православною Церквою вшановується мученик Арефа і з ним 4299 мучеників, преподобний Зосима Верховський, схимонах. Та велично прославляється ікона Божої Матері всіх скорботних радість. Ця свята ікона вперше прославилася як чудотворна у 1688 році в Москві в Преображенській церкві на Ординці і була вже настільки старою, що після прославлення її зміцнили вставками з кипарисового дерева. Коли і за яких обставин святиня потрапила до храму, точних відомостей немає, але швидше за все це відбулося в 1685 році, коли церква була заново відбудована на пожертви Євдокії Василівни Акінфової. Саме вона довгий час страждала невиліковною хворобою. Одного ранку під час молитви жінка почула голос: «Євфимія, іди в храм Преображення сина мого. Там є образ всіх скорботних радість. Нехай священик відслужить молебень, і ти отримаєш зцілення від хвороби». Євфимія, дізнавшись, що така ікона є в Москві, виконала веління Пресвятої Богородиці і зцілилася. Чудо сталося 6 листопада 1688 року. З тих пір багато хворих та знедолених, молитовно звертаючись до Богородиці, через її чудотворний образ отримували зцілення і позбавлення від бід. А у XVIII столітті на місці храму Преображення Господнього був збудований храм на честь ікони Божої Матері всіх скорботних радість, де й донині перебуває ця чудотворна святиня.
Нині із Днем Ангела православний календар сердечно вітає чоловіків, які мають імена Олексія та Петра. Возлюблені у Христі, хочемо, аби слова преподобного Антонія Великого стали для вас дороговказом. Око бачить видиме, а розум осягає невидиме. Боголюбивий розум є світло душі. У кого розум боголюбивий, той просвічений серцем і своїм розумом бачить самого Бога.